Нам дуже багато допомагали в своєму житті і народні депутати минулої каденції, от, минулого скликання. Ми подружилися дуже із Оксаною Володимирівною Білозір. Були в неї на прийомі, вона підказувала, як нам в яких випадках краще поступити. От, так, будучи неодноразово на прийомах на зустрічі, не на прийомах, а на зустрічі з начальником СБУ Василем Сергійовичем Грицаком, ми познайомилися з Настею, його помічницею. Це таке світле дитя, світла людина, вона істинна патріотка, волонтерка. Вона стала нашим уже за ці 10 років, стала ангелом-охоронцем. Янголятко, вона розумна дуже. От, їй дуже важко, бо вона хапається за всіх і за вся, вона і жалкує за загиблими, і нас не забуває полонених і безвісти зниклих. Ми робимо різні проекти, ми кругом, вона запрошує нас. Це мотивує нас, тому що хай не влада, але ж громадськість, суспільство в обличчі Насті Голішевської на нас звертає увагу і нас виводить на різні заходи, які потрібні. Ми щорічно зустрічаємося 30 серпня у Всесвітній день безвісти зниклих людей.
Тут, у Володимирському соборі. Вдячна всім добрим людям, команді Оксани Володимировни Білозір. Вона запрошує нас і на концерти свої сольні, ми приїжджаємо з задоволенням, безкоштовно це все. От, в сімейному просторі спілкуємося з другими акторами, співаками. От, завжди поруч. Це дуже нас мотивує, дає нам сили і впевненості в тому, що наші сини, наші чоловіки, брати і сестри скоро прийдуть в наші обійми, про що ми дуже просимо і молимо Господа.